Мы по самому краю идем на облах.
Та, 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 та.
Так что делаем, если светим тяжи, что?
Е, іси давлять вперед, всіх змітають там, сотка до нас перетягується.
Ну, а мы воюем с тяжами, да?
Та, та, ми їх маємо затримати якнайдовше.
Я в світі, похоже, справа пішли эти ЛТХи їхні.
Окей, е, зараз, зараз ми їх піддамо. Поки що.
Е, там іс вообще.
Тяжі, якщо можете, відстрілюйте, лише самі не получайте. Обл, поїхав, бахнучі, поїхав. Сотка сюди, сюди проходи десь. І все треті піддавлюйте.
Так, я на горку.
Е, обли, зразу оцього сфокусувати, не відпустити іса.
Там справа іса не пропускаємо.
Давайте, давайте, давайте. Він киде, він киде, все, виходимо, фокусуємо.
Давим тут по цьому ісу, хлопці.
Пробивайте лише сотка на тобі іс, який там біля нього.
Вперед.
Фуловий.
Підстрахуйте мене, хлопці. Макс.
Він, він киде, давайте. Давайте, давайте, його треба розбити, поки він киде. Ще один шот. Ну, пробийте. Супер. Все, помагаємо соці. Пацани, піддавлюйте центр там. Проходимо обли, проходимо, помагаємо, проходимо, проходимо, проходимо.
Взяли справа із.
Сотка, ти фулова чи ні? По барабані. Во, цього зараз змітаємо, що біля сотки.
Хлопці, поки тримаємося, не сильно висовується Савіцький, акуратно.
Сорі, блядь.
Давайте змітаємо цього.
Легкие, легкие на... полетели на нас.
Та тяжі активно давим, забираємо, змітаємо. І зразу ЛТшок приймаємо. Везеху фокус, везе фокус.
Макс, справа.
Забрати, заберіть везе і ружку зразу. Ружку зразу.
Макс, беремо цього іса, що справа.
Ружку, супер, іса зразу.
Тут ззаді іс, я пішов на іса.
Все, супер. Іса, ісів добиваємо ЛТшки.
Слава, йду до тебе.
Ух ты, круто, мне нравится.
О, супер. Ну, так би завжди грали і завжди би такі. Тренуйтесь, поки отакі слабенькі супротивники. Все, давайте знову зіграємо.
Ой, сорі, я кинув вже сильно, блін, хотів.
Заберіть того по фокусу. ЛТ до ВОВО він є. Давайте, помагайте мені.
Ух ты, вот это я сальто цепляю.
Слава, не хочу парно давити,
Попадание, сорі.
Сказав в нуль і сам злився.
хочу його задавити прямо його.
Давайте, давайте, давайте. Я ж і поможіть там той сам. Шотний живий, живий, панда. Ладно. Щоб не в ноль, так сказати. Щоб не обіжались дуже сильно. Давайте, давайте. Зізі, допоможіть. Все, заїжджайте, змітайте. Сотка скільки урону, да? Ладно.